сьоме грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Звичайна неділя у Портленді, штат Орегон. Складно було уявити, що цей день може принести одну з найзагадковіших справ в історії міста та штату в цілому. п'ятдесятичотирирічний Кен Мартін і його сорокавосьмирічна дружина Барбара провели попередній вечір на різдвяній вечірці і все ще перебували у святковому настрої. Вони вирішили поїхати до ущелини річки Колумбія, щоб зібрати зелень для прикрашання свого будинку в Портленді. Це мало стати їхньою одноденною поїздкою разом з трьома доньками – чотирнадцятирічною Барбарою, також відомою як Барбі, тринадцятирічною Вірджинією і одинадцятирічною Сьюзен. Всі п'ятеро виїхали на сімейному універсалі Форд тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску. Наступного дня начальник Кена помітив, що той не з'явився на роботі. Він спробував з ним зв'язатися, проте безуспішно. В той же час вчителі відмітили Барбі як відсутню в школі, так само як і її сестер. Того ж вечора бос Кена зателефонував в поліцію і повідомив про ймовірне зникнення сім'ї. Поліція прибула до будинку Мартінів на п'ятдесят шостій авеню незадовго до півночі. Вони знайшли завантажену білизну в пральній машині і купу посуду в раковині. Інакшими словами, будинок виглядав як місце, куди сім'я мала всі наміри повернутися. Але у якийсь момент того зимового дня вони зникли, і більше ніхто їх не бачив живими. Того ж дня, коли зникли Мартіни, в Каскад Локс за сорок миль від їхнього будинку в Портленді було знайдено покинутий білий «Шевроле». Автомобіль не збігався з транспортним засобом сім'ї, проте все одно викликав підозру. Але найбільше уваги привернуло те, що було в кущах неподалік від покинутого автомобіля. Це був пістолет з слідами крові. Його передісторія вразила не тільки мене, але давайте зі всім по порядку. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий з вами познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого True Crime лігва, підписавшись на канал, вподобати дане відео та лишити свій слід у коментарях під цим роликом. Приємного перегляду! Отож, ким була сім'я Мартінів і як вони стали однією з найзагадковіших таємниць Орегону? Мічман Кеннет Мартін і Барбара Ейлін одружилися двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. У пари народилося четверо дітей – Дональд, Барбара, Вірджинія і Сьюзен. Сім'я жила у двоповерховому будинку у Портленді. Вулицю, на якій жили Мартіни, під час різдвяного сезону часто називали провулком цукерок, оскільки сім'я любила свята і залюбки дарувала різдвяний настрій своїм сусідам. Старший син, двадцятивосьмирічний Дональд, служив у військово-морських силах і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році був дислокований у Нью-Йорку. сьомого грудня п'ятдесят восьмого року Кен відхилив запрошення своїх родичів прийти на вечерю, заявивши, що вони вже мають плани на той день. Барбі, Вірджинія і Сью вмостилися на задньому сидінні кремово-червоного універсалу Форд тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску для одноденної поїздки до ущелини річки Колумбія, щоб зібрати зелень для виготовлення різдвяних віночків та інших прикрас. Свідчення про те, коли саме Мартіни покинули свій будинок, різняться між собою.
Офіціантка закусочної «Парадайз» у Худ-Рівер сказала, що обслуговувала сім'ю між шістнадцятою і шістнадцятою тридцять. Однак пізніше вона дещо змінила свою розповідь, уточнивши, що вони прийшли близько чотирнадцятої години. Тим не менш, її початкова історія і хронологія подій, можливо, були більш правдоподібними, оскільки вона пам'ятає, що ввімкнула прожектори на парковці одразу після того, як вони поїхали, з настанням сутінків. Як пізніше стане відомо, сім'я також зупинялася у місті Каскад-Локс, щоб заправитися. Двоє людей стверджували, що в сутінках бачили щось схоже на універсал Мартінів, припаркований під мостом богів у Каскад-Локс. Двоє чоловіків стояли поруч з автомобілем і розмовляли з пасажирами всередині. Опісля членів сім'ї Мартін більше не бачили живими, і те, що сталося з родиною того дня, було і залишається загадкою. Розслідування взяла на себе поліція округу Малтнома та округу Худ-Рівер. Протягом наступних днів і тижнів слідчі збирали свідчення очевидців і обшукали територію, як на суші, так і в прилеглій річці Колумбія. Раптове зникнення сім'ї з п'яти осіб спантеличило поліцію. Незважаючи на численні пошуки, слідчі не змогли знайти жодного сліду Мартінів, навіть їхнього універсала. Багато хто вважав, що вони випадково з'їхали в річку. Наступного дня після зникнення Мартінів о сьомій двадцять ранку біля будинку сім'ї було помічено чорне таксі. Авто було припарковане там близько години, проте на той момент це жодним чином не привернуло уваги детективів. Перша зачіпка з'явилась в поштовій скриньці сімейства через два тижні після їхнього зникнення. Це був чек з заправки, який свідчив, що Кеннет Мартін розписався за п'ять галонів бензину у Каскад Локс в день їхнього зникнення. З того часу з банківського рахунку сім'ї не знімали жодних коштів. У лютому п'ятдесят дев'ятого року детектив-любитель зробив важливе відкриття в розслідуванні. Він знайшов сліди шин, що вели до урвища в Далласі, і крихти фарби кремового кольору, який відповідав кольору універсала Мартінів на скелях під ним. Зважаючи на ймовірність того, що автомобіль може бути в річці, інженерний корпус армії знизив рівень річки Колумбія, маніпулюючи дамбою Бонневіля. Пошуки за допомогою гелікоптерів та гідролокаторів не дали жодних результатів. Спроби обстежити цю ділянку річки в Далласі були марними. Я був здивований, коли дізнався, що двоє поліцейських спочатку відмовилися від цієї ідеї, заявивши, що це надто небезпечно і туди не можна посилати дайверів. І в той же час багато з них заявляли, що це гарне місце для занурення, і будь-хто, хто вміє пірнати, не матиме жодних проблем у цій місцевості. першого травня п'ятдесят дев'ятого року якір бурової установки зачепився за важкий предмет у річці поблизу Далласа, проте не зміг підняти його на поверхню. А вже наступного дня під час риболовлі біля Каскад Локс подружжя стало свідком того, як два тіла пливуть вниз по річці. третього травня тіло одинадцятирічної Сьюзен Мартін знайшли на північному березі річки Колумбія, приблизно за сто кілометрів на захід від Далласа. Наступного ранку тіло тринадцятирічної Вірджинії було знайдено біля дамби Бонневіль, приблизно в шістдесяти кілометрах на захід від Далласа. Обидві дівчини були ідентифіковані за стоматологічними записами. Офіційною причиною смерті було названо утоплення, однак жертви були знайдені із загадковим отвором у черепі, проте розтин не зміг остаточно встановити, що могло стати причиною цього, оскільки тіла дівчат пролежали у воді майже п'ять місяців.
Примітно було також те, що судово-медичний експерт доктор Вотерман був повідомлений про ймовірні ознаки кульового поранення, однак у своєму висновку він цього не вказав. Крім того, жодні поліцейські звіти чи газетні статті того часу не повідомляли про наявність будь-яких ознак насильства. На одязі Сьюзен були знайдені сліди металу, в тому числі алюмінію. Цікаво, що завод з виплавки алюмінію був розташований прямо через дорогу від місця, де бурова установка натрапила на перешкоду в річці. Доктор Вотерман стверджував, що отримав кілька телефонних дзвінків з погрозами після того, як тіла були знайдені. Щоразу голос молодого чоловіка на іншому кінці дроту попереджав Вотермана, що йому буде завдано шкоди, якщо хтось з інших зниклих Мартінів буде ідентифікований. Вірджинію і Сьюзен кремували, і з невідомих причин їхні урни залишалися на зберіганні протягом десятиліття. Останки нарешті забрали у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, але немає жодних записів про те, хто їх отримав. Єдиний живий член родини Дональд Мартін жив у Нью-Йорку, коли його сім'я зникла безвісти. Дивно, але він ніколи не допомагав у пошуках своїх батьків і сестер, стверджуючи, що його тітка Шарлотта заохочувала його залишатися в Нью-Йорку. Однак вона спростувала це твердження, заявивши, що не розуміє, чому Дональд не поїхав до Орегону на пошуки своєї сім'ї. Також Дональд не був присутній на поминальних службах за жодною зі своїх сестер, стверджуючи, що переплутав дати. Як єдиний вцілілий член сім'ї, він був одноосібним бенефіціаром майна Мартінів, зокрема страхових полісів та заощаджень на суму тридцять шість тисяч доларів. Це приблизно триста сімдесят тисяч доларів станом на сьогодні. Детектив Волтер Грейвен був залучений для розслідування можливого кримінального підґрунтя цієї справи. Він одразу запідозрив Дональда у причетності до зникнення його родини. Грейвен дізнався, що чотири роки тому хлопець був звільнений з роботи в універмазі у Портленді за крадіжку товарів на суму понад дві тисячі доларів. У своєму записнику він написав: «Це мало бути сплановано». Він видряпав ім'я підозрюваного над словами «ні в кого іншого не було мотиву», але згодом замалював його. Згідно з комп'ютерним аналізом, закресленим ім'ям було Дональд. У день зникнення Мартінів в Каскад Локс було знайдено покинутий білий «Шевроле» п'ятдесят першого року випуску з лос-анджелеською реєстрацією. Пізніше було встановлено, що колишній в'язень Лестер Прайс викрав автомобіль і пригнав його до Худ-Рівер. Біля покинутого «Шевроле» також була знайдена жіноча рукавичка, але згодом було встановлено, що вона не належала Барбарі Мартін. Тут ми приходимо до ще однієї важливої знахідки. Закривавлений пістолет тридцять восьмого калібру, знайдений біля викраденого автомобіля, де Мартінів востаннє бачили живими. Ця знахідка була зроблена у січні п'ятдесят дев'ятого року під скелею біля Каскад Локс. У патроннику була знайдена одна стріляна куля. Дивно, але пістолет ніколи не був оформлений як доказ, і, судячи зі всього, ніяких зразків Д Н К чи відбитків на ньому не аналізували. А тепер найцікавіше. Коли слідчі відстежили серійний номер пістолета, вони дізналися, що він перебував серед предметів, у крадіжці яких звинувачувався Дональд Мартін у п'ятдесят четвертому році.
Ґрунтуючись на своїх записах, Грейвен був твердо переконаний, що сім'ю було вбито. Однак, коли він спробував довести свою теорію, то зіткнувся з жорстким опором місцевої поліції. Розслідування Грейвена виявило докази того, що двоє колишніх в'язнів, Лестер Прайс і Річард Хант, могли бути причетні до зникнення сім'ї Мартін. На це вказують викрадений ними автомобіль та пістолет поруч з ймовірним місцем зникнення родини. Окрім того, Ханта і Прайса бачили в закусочній Парадайс сьомого грудня в той самий час, коли там обідали Мартіни. Також бачили, як вони пішли приблизно в той самий час, що й сім'я. Незабаром після цього обидва зникли з району Худ-Рівер і, схоже, провели наступні три дні у борделі, який належав Кліфорду Беннету. Звіти з історичних архівів свідчать, що поліція штату Орегон і шериф округу Малтнома Френсіс Ламберт були пов'язані з Беннетом і отримували кошти, пов'язані з його бізнесом. Можливо, десь тут криється причина такого опору з боку правоохоронців у ході розслідування даної справи. Хоча Дональд вже зізнався у крадіжці товарів на суму понад дві тисячі доларів у п'ятдесят четвертому році, в тому числі пістолета, пізніше він змінив свої свідчення під час розмови з детективом Грейвеном.
У поліції Нью-Йорка мені розповіли про те, що знайшли цей пістолет. Я нічого про нього не знаю. У Вейна був приятель, який працював у магазині спортивних товарів. Вейн любив зброю. Я – ні.
Питання залишалося відкритим: ким був Вейн і як він пов'язаний з Мартінами? Вейн, чиє прізвище ніколи не було оприлюднене, часто з'являвся в нотатках Грейвена. Вони з Дональдом познайомились у п'ятдесят третьому році, досить швидко потоваришували, а потім стали сусідами по кімнаті. Про Вейна відомо досить мало, проте я певен, що один факт як мінімум вас здивує. Його батько був вчителем фізкультури в середній школі Каскад Локс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Там він познайомився з двома цікавими молодими людьми. І хто б це міг бути? Лестер Прайс та Річард Хант. Крім того, Вейн подружився з одним футболістом під час навчання в Портлендському коледжі. Цей його товариш нібито був пов'язаний з організованою злочинністю і працював таксистом. Спочатку я пройшов повз даний факт. Однак, переглядаючи матеріал знову, я згадав про загадкове чорне таксі біля будинку Мартінів наступного ранку після зникнення. Доволі цікавий збіг. Детектив Волтер Грейвен підозрював Дональда на ранніх стадіях свого розслідування, але зрештою він фактично відкинув цю ідею, вважаючи, що за зникненням сімейства стоїть хтось інший. Ця справа переслідувала його до самої смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він твердо вірив, що її можна було б розкрити, якби вдалося встановити місце знаходження універсалу та інших трьох Мартінів. Але, на жаль, цього так і не сталося. Дональд одружився і створив власну сім'ю, провівши решту свого життя на Гаваях. Він помер у дві тисячі четвертому році. За словами його дітей, він дуже мало говорив про свою сім'ю та її зникнення. Вони також відмовилися публічно говорити про цю справу. Зрештою, Річард Хант потрапив до десятки найбільш розшукуваних осіб еф бе ер. Він став чотирнадцятою людиною, яка потрапила до цього списку з моменту його створення. Врешті-решт, Хант був засуджений до чотирнадцяти років ув'язнення.
Інтерес до таємниці сім'ї Мартінів періодично спалахував, особливо після того, як відома журналістка Енн Салліван написала ґрунтовну статтю про розслідування у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. У дев'яносто дев'ятому році інша журналістка, заінтригована цією справою, організувала пошуки в річці Колумбія, використовуючи новітні акустичні технології, але знову безрезультатно. Докази вказують на дві основні версії. Кеннет Мартін міг випадково з'їхати зі скелі, в результаті чого автомобіль впав у річку. Інакшими словами, нещасний випадок. Також сім'я Мартінів могла стати жертвою злочину. Викрадений автомобіль і закривавлений пістолет, пов'язаний з одним з членів сім'ї, малюють похмуру картину. Але чи був Дональд Мартін причетний до цього? Особисто я схиляюсь до двох варіантів. Старший син Дональд має безпосереднє відношення до зникнення і смерті своєї сім'ї, оскільки у нього був мотив, а саме успадкування родинного майна, і, звичайно, пов'язаний з ним закривавлений пістолет, який був знайдений біля викраденого «Шевроле» і з незрозумілих причин так і не був належним чином перевірений. На мою думку, цей факт робить майже неможливим збіг обставин. Окрім того, я так і не зміг знайти жодної згадки про те, чи змогла поліція встановити його місцезнаходження у день зникнення сім'ї. Але куди ж без але? Дон викрав пістолет в універмазі, розташованому в Орегоні. Це сталося до переїзду в Нью-Йорк, тому цілком ймовірно, що викрадений пістолет залишився в його родинному домі, коли він пішов на службу. Сім'я могла тримати його в машині для безпеки, і в якийсь момент він був використаний у злочині. Але ким? Ну і другий варіант. Виходячи з попередньої тези, якщо пістолет завжди був у машині, то Кен Мартін міг спробувати ним скористатись того дня сьомого грудня, коли хтось намагався викрасти їхню машину або пограбувати. Можливо, двоє колишніх в'язнів, викрадений автомобіль яких знайшли поруч. Вони забрали пістолет і вбили батька, а потім змусили замовкнути всю сім'ю. Все було обставлено таким чином, що тіла і машина лишались нерухомі, допоки бурова установка не порушила усю цю конструкцію, внаслідок чого два тіла спливли на поверхню. Без нових доказів і з трьома членами сім'ї, які досі вважаються зниклими безвісти, малоймовірно, що коли-небудь ця справа може бути розкрита. А що, на вашу думку, трапилось з цілим сімейством того недільного дня? Напишіть свою версію подій у коментарях під цим відео. Крім того, ви можете сміливо рекомендувати теми для наступних відео. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, вподобати це відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. До нових зустрічей!